Таня глядачі, приїхав знов сюди, думаю, може покручусь там, де так два гроша знайшов. Добре, що знайду, покажу. Все на такому горбочку. Коротше, радянський гудзик ось. Вже копнув мосінку. Три пробки. Такий гудзичок. Щось не можу я те місце знайти, де я тут крутився, де знайшов того два грошика. Буду ходити. Так, був у мене все. Переливчастий сигнал, звідти такий каблук вилазить. Прикол. Перший раз я, мабуть, такий каблук достаю, чи другий. Трошки ось задів його. Середньовічний каблук, наскільки я розумію. Прикол. Добре. Так, ось таки більш-менш все сигнальчик. 74 на 77. Не знаю, що це. Де воно? А, якась личка. Якась личка лісовика чи кого, не знаю. Ще я таки не знаходив. Добре. Так, є в мене вроді перша монета ось. Ні, це гудзик. Ти такий прикольний. Цікавий. Чи по золоті був, чи що? Добре. Так, пройшов 2 метри. Таке є монета ось. Маленьке. Це вже хрущ. Хрущ 71-го року. <laughs> За мопедом вашать, бля. За альфою чи дельтою, бля.
<laughs> Копнув пробку і знов є гудзик усе. Обичний. З вушком. Лисий. Добре. Бляха, каже, знов гудзик. Так глибоченько він був. Ну. Якийсь залізний. Певно, радянський теж. Так, з'їв я яблучко і тут сразу мені щось є. Пиж. 100% пиж. То не знаю, пиж це в гільзу забивається після дроба, щоб не вилітав. Коротше, пішов, з'їв бутерброда і знов гудзик є мені. Сьогодні точно гудзиковий день. Якийсь такий по Першій світовій. Чи 19 століття, щось таке. Так, є мені ще така пуля мушкетна. Якесь 19 століття. Не знаю, щось може на поле вийти, щось нема ні сигналів взагалі. <clears throat> Так, вийшов я на поле. Щось зачепив маленьке. Якесь таке кругле, може одна друга. Ну, одна друга. Добре, вдома вже покажу. Десь сова сидить ось. Так, є ще щось все. Що це таке? Якийсь кружельок якийсь. Не знаю. Чи це монета, це напевно і не монета. Добре. Якийсь лист дикий чи що?
Жесть. Десь побіг той лис, чи скажений, чи не скажений. В мене ось є круглячок. Де він? А, о. Це високосний кругляк. Не знаю, походу копійка. Ну, миколаївська копійка. Ну добре. Вернувся в ліс вон. Підривач цілий. Прикол. Це як посріблене. Такий ціленький. Перший раз я цілий знаходжу. Вон тут щось іначе пише, кажеться. Добре. Все, з такої ямеці. Цвях. Розсипається вже. Все в 2 метрах ще такий цвях. Так, все-таки сигнал. Такий вище. 57. Трохи вище він дає пробки. Зараз подивимося, що це таке є. Так, ось тут. Знов гудзик. Чи що це таке? Гудзик знов. Капець. Таким довгим вухом. Плоский, простий. <laughs> Капець. Такий, коротше, гудзик. Йду я вже назад. Дивіться, яка глибина. О, 27 десь, 28. Вон є.
Чи 3 копійки, чи що. Блін, лиса. Щось лисовате. Пише копейка, наверное, низькопрофільні його. Копейка. Добре. Так. Дивіться, з такої глибини он ще мушкетна куля. Правда, і в чорний більше кидало. Але все одно яка глибина. Так, бо у мене 32, щось на 52. І що? Звісно, знов гудзик. З такою довжелезною. Чи це запонка? А, це запонка. Ой, посріблена, походу. На, прикол. Така запоночка. Все таке гоє. Не розміноване. Ще біля самої все дороги. Все, закопав. Дивіться, як воно б'є. Як нікель, цинк, оливо. Ніколи б і не подумав, що воно так може бити. Добре. Так, має по шмурдяку. Що тут за два? Манліхер один вроді. Четвертого року. 900. Четвертого один нечитаємий, потім 3 ППШ, 3 Мосінки, 2 кап, 2, дві гільзи від міномета, якась металева приблуда, якийсь як дросель, мідна проволока на фериті, шмат від підривача німецького, шрапнельки. Це як когось попало, наче. Далі ще таких дві. Ну, ці я зараз помию. То манліхер чи маузер, тож мосінка, гудзик залізний. Втім, оце відлички, напевно. Там ще така якась заглушечка, ну, вона без надписів, не знаю. Пиж.
Поясочок. Це від замка, таких два крючечка, 4 цваха. Оцей цікавий, більш-менш. Потім якась така пряжка була, походу, німецька або алюмінієва. Два куски латуньки. Ще пробки. Хмельницький, Мукачево, Житомир, Львів, знов Житомир. І один Пеніциліаніус. Що таке? А і ще тут проволока. Проволока якісь алюмінієві, вилка. Такі погнуті пробки. Це таке нормально латунєва чи мідь. Так, моя по знахідках. Помив я ці гудзики. Всі. Вони приблизно теж 19 століття такі гудзики. Всі були в лісі. Далі цей гудзик по золоті такий гарненький. Тут десь бачу вроді. Все, глід пише, наче. Таке схоже. І ця запоночка. Така вона зсередини теж як трохи позолочена. Зараз намочу. Така запонка. Вона недалеко від цього гудзика була. Може, це від одного. Ще 2 копійки там теж недалеко були ці. 56-го року. Такі вони бідненькі. Ну, вони низькопрофільні. Є в мене така монета ось. Така вже остання цього Миколи Першого. До порівняння. Вони відрізняються вже від Олександрівської. Далі я оце на полі там ще був. Ну що оцього? Не знаю, така гарна патина. Може, це щось і стареньке. Ці ходячка в лісі були, теж спочатку зайшов, то їх не знімав. Тож в лісі і ці на полі копійка. Чи 86-го, чи 6-го. Напевно, 86-го. Так, і там трохи побили плуги вже. Наші одна друга.
Така. Це 9-го. Ну, два люверса. І ця куля, не знаю, чи вона чи 19-го, чи може вже й 20-го століття. Ну, така вона до цього схожа до мін'є. Звісно, мін'є більший набагато. Так, і цей взривач не відкривав, я його питався. Каже, що нічого там страшного, це як сірник, тільки в мідній латунні оболонки. То нічого взривного нема, просто пшикне. В кращому випадку. І то він вже каже, що він вже не працюючий, скоріше всього. Сюди й влага через верх заходила. 100%. Ну і цей каблук, дивився я скрізь. Це скоріше, це 17 вже століття. Бо 16 вони такі більш округлі, а такі видовжені то вже 17 століття, може козацький, може не козацький. Це ці штуки, це сюди зразу шкіра набивалася і воно так закручувалося, щоб трималось на ньому. Такий цікавий каблук. Такий в музей піде. Це гарна штука.